Всім привіт, вибрались на коп. Поки йшла, провалилась одною ногою під воду. Нога мокра, але мені не холодно. Це добре. Буду ходити з мокрою ногою. Можливо, спробуємо підсушити на вогні. Так, я в місці, де я колись була, вже бувала, з іншим квазаром, але спробуємо пошукати тут ще раз, вже з ноктою. Бачимо, чим закінчаться ці пошуки. Ну що, десь приблизно 2 години ми тут походили. І що із наших знахідок, то це абсолютно що у мене є. Ключі це мої. Це гільзи, проволока, пробки, ручка, така каніночка. Коротше, всякий шмурдяк. Ну, я знала, що це місце таке. А ще ось така у мене штукенція. Не знаю, що це. Щось дуже знайоме. В общем, за 2 години такі у нас холості. І ось така, чи це мисливська, чи це для рушниці, не знаю. Коротше, ось такі у нас знахідки сьогодні. Дуже не люблю подібні місця, там, де уйма всякого сміття. Ну, що зробиш? Так, будемо переміщатися в інше місце. В общем, багаття не розпалили, нога начебто висихає. Нічого не сушила, але все прекрасно себе відчуваю. Нога не змерзла, сама по собі <laughs> висихає, що дуже дивно. Ну що, перейдемо ми на інше місце. Будемо думати, що нам там більше повезе. Хоча я там раніше теж бувала. Бувала, але, здається, не з цим прибором. Сходимо туди, можливо, щось підфартить. Нога, да, сама по собі висихає, що дуже дивно. Напевно, від того, що я рухаюсь, я в русі, мені гаряче, і нога від мого тепла висихає.
А в іншому місці знахідки були ще більш крутішими, бо там я знайшла абсолютно нічогісінько, хоч природою помилувались і подихали свіжим повітрям.
Я вже сьогодні провалилась. Бобри стараються.
Нірка. Чиясь. Мамочки! Я упала знову. Якийсь запах такий. Тільки не вилазь.
А ну посвіти сюди.
Хай ну я спочатку отсюда вискочу, потім будеш вилазити.
Ого. І там ще нора далі.
Да. Два хода.
Значить, вона живе десь. А Барсик боїться.
Може, барсук. Якщо лисичка, то в неї декілька виходів. Барсик по чужим хатам не лазить.
Така заліз. Лізе, лізе.
Щось він хоче там винюхати.
Лізе. А ну.
Барсенті, мені страшно. Чим там, ким там пахне?
Лізь, лізь, точно. Лізь. На що він боїться, що він неповоротливий, він думає.
Може, у нього клаустрофобія.
<laughs>
Коротше, не хоче Барсик в гості до барсука, чи це лисичка. Ну, я слідів тут не бачу. А круто так під пеньком.
Жить.
Хтось нору викопав. Це дворець. Да. Нічого не знайшли. Зато погуляли. На Барсенті. А?
А що він хоче залазити?